Так швидко літо пролетіло, осені прийшла пора. 2 вересня настало, іде до ліцею дітвора.
Тільки й чуть веселий гомін, знову зустріч, рідний клас. І з новим навчальним роком наш ліцей вітає вас!
Доброго ранку і мирного дня всім присутнім!
Раді вітати учнів, батьків, учителів і гостей, які завітали до нашого закладу освіти.
Сьогодні особливий день – День знань.
День знань – справжнє свято мудрості, доброти і людяності.
Він розпочинає новий навчальний рік та відкриває дорогу до нових знань, умінь та звершень.
Особливо він стане для маленьких першокласників, які, тримаючись за батьківську руку, вперше ступають на цей незвіданий шлях.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх.
А запрошують і супроводжують наймолодших учнів на поріг ліцею наші одинадцятикласники.
Тож зустрічайте замріяних і щасливих, радісних і стривожених, розгублених та впевнених першокласників 2024 року та їх класних керівників Назарчук Світлану Геронтівну та Черевюк Тетяну Адамівну.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Сьогодні наша шкільна родина поповнюється ще такими несміливими, але вже допитливими юними дослідниками. Ну що ж, наші любі першокласнички, чи готові ви до здобування знань? Готові?
А чи вмієте ви читати? А рахувати? А чи знаєте ви, з кількох нейронів складається Всесвіт? А хочете дізнатися? Ну що ж, шкільна родино, приймаємо їх до себе? Так, звичайно, приймаємо. Любі наші.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзаки. Скоро підуть з новим мобільником в школу спішать наші випускники.
Доброго дня! Шановна Тетяна Адамівна, вітаю вас щиро від імені нашого першого Б класу з вашим професійним святом, з Днем вчителя. Будьте здорові, терпіння вам, кар'єрного росту, натхнення. Добавляйте, дівчата, ще щось.
Всього самого найкращого.
Щоб ваші мрії всі збулися, миру вам, не всім нам.
Нам всім, так.
Терпіння з нашими дітьми.
Тримаючи в руках хліб, я відчуваю тепло.
Коли я тримаю в руках хліб, я відчуваю, що завтра не буду голодний.
Зібралась на святі шкільна сім'я, адже в першому Б класі сьогодні урочисте свято. Свято букваря! Воно буде класним, Веселе і сучасне, тому рук не шкодуйте і артистам аплодуйте.
Дуже хвилююча мить, адже наші дітки подолали таку складну, але дуже цікаву подорож, подорож країною знань. І сьогодні ми зібралися, щоб сказати дякую тому, хто навчив нас читати і був найпершим другом. Це буквариком. Сьогодні впевнено можна сказати, що учні наші вивчили 33 літери українського алфавіту і всі вміють читати і писати. Тому приємно, що до нас прийшли підтримати нас наші батьки, і які радіють разом з нами.
Прийшли ми всі на свято, на свято букваря, і вивчили всі букви, усі від А до Я. Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, з буквариком ми дружим, і з нами назавжди. У нас сьогодні свято, шанує букваря, відкрив він нам дорогу до знань від А до Я. Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, з буквариком ми дружим, він з нами назавжди. Гей!
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і Писати і співати радісних пісень.
Кожен з нас колись приходить перший раз у перший клас. Вчиться хтось, а хтось наводить в класі бешкет кожен час. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас.